Корвалтаб Екстра — потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Чорт.
Якого дідька тут відбув? Ти чого ломишся? Проблем захотіла?
Ви хто такий? І що робите в моїй квартирі?
Твоїй? Це моя хата.
Як це ваша? Я тут живу із своїм нареченим Денисом. Я зараз в поліцію буду дзвонити.
Да хоч прокурору дзвони. У мене все чисто. А то я зняв у ріелтора тиждень тому. Ніякого Дениса я не знаю. А ось поліцію визивай, бо мені дуже цікаво, звідки в тебе ключі від моєї хати.
Це мої ключі.
Нічого не знаю, вали звідси.
Були.
Аліса повернулася із відрядження та виявила, що її наречений Денис зник, а в квартирі, яку вони разом винаймали, мешкають чужі люди. До того ж у дівчини почалися видіння, речі, які нагадували їй про щасливе життя з Денисом, перетворювалися на страхітливих жуків. Аліса вимушена була оселитися у своєї матері. Вона вирішила одразу звернутися до бабусі по допомогу.
Але його телефон поза зоною, а друзів його я також не знаю, він не встиг нас познайомити.
І родичів його ти теж не знаєш.
Знаю, що у нього є сестра молодша, Мілана. Адреси її я не знаю, але знаю, що він десь в Києві знімає їй квартиру на Борщагівці.
А від мене що тобі потрібно?
Розумієте, до поліції я йти не наважуюся. Вони будуть сміятися з мене. Все виглядає так, ніби Денис просто мене кинув. Але я в це не вірю. І мені вважаються якісь чорні жуки. І я боюся, що з ним сталося дійсно щось дуже погане.
Твій наречений живий і здоровий. А ті чорні жуки – то чиїсь недобрі думки. Денис твій не йде до тебе, бо якась жінка поруч з ним. І це вона не хоче, щоб ви були разом.
Тобто він кинув мене заради іншої.
А я його ще побачу.
Побачиш, і дуже скоро. Але до того тобі не можна заводити стосунків з іншими чоловіками.
Та які чоловіки після такого? Набраний номер не обслуговується.
Аліса вже тиждень як жила із матір'ю Ольгою Степанівною. Вона дуже хвилювалася за Дениса і все ще намагалася видзвонити його, але марно. Дівчина від невідомості не знаходила собі місця.
Ай, чорт, це ж моя улюблена.
Футболка з базара. Не переживай, викинь і забудь.
Ні, ма, це ж подарунок Дениса.
Нічого, твій Денис з Туреччини мішками такі привозить. Ось повернеться, привезе, подарує нову.
Ти думаєш, Денис повернеться до мене?
Ну, цього, напевно, ніхто не може сказати. Ти знаєш, мені тут думка прийшла в голову. Ти Івана давно бачила?
Ма, ну не починай.
Ти мене не зрозуміла. Це ж Іван вас з Денисом познайомив, так?
Угу.
Ну, так, можливо, вони продовжують ходити займатися в басейн разом. Хоча ці хлопці дві різні планети, басейн єдине, що їх об'єднує. Іван – інтелігент, інтелектуал, аспірант. Знаєш, у нас на кафедрі його всі жінки обожнюють. А твій Денис, ну вибач, доню, вискочка.
Ну, мама!
Закінчив ПТУ, торгує на базарі, хоча й має свій магазинчик. Не розумію.
Знаєш, не старайся. Я знаю, що ви давно з тьотю Аллою хочете мене з Ванькою звести. Але ж я покохала Дениса.
Ми не будемо сваритися, об'єднаємо зусилля. Я завтра піду на роботу і спитаю у Івана про Дениса. Добре? Тільки не сумуй.
Наступного ж дня Ольга Степанівна зателефонувала Алісі на роботу та повідомила, що поговорила з Іваном про Дениса. Жінка сказала дівчині, що хлопець чекатиме на Алісу під час обідньої перерви в кафе поруч із її офісом. Іван мав сказати дівчині щось дуже важливе про її нареченого, тож Аліса поспішила до кафе. Однак те, що дівчина почула від Івана, дуже обурило її.
Вибач, що так сталося.
Мама казала, що ти знаєш щось про Дениса. А замість цього ви мене обдурюєте і заманюєте на побачення, яке мені не потрібне.
Ми з твоєю мамою хочемо врятувати тебе, щоб відволікти від поганих думок. Бо Денис дійсно вчинив з тобою як...
Досить, тебе це не стосується.
Зачекай. Дозволь хоч тебе провести і пробач ще раз.
Мені твої вибачення не потрібні. І побачення теж. Я просто хочу знайти свого Дениса.
А я от не розумію, чому ти його шукаєш? Адже він кинув тебе. Ще й так негарно. Ми з Ольгою Степанівною ми хвилюємось за тебе. Що погано в тому, що ми хочемо хоч якось тебе втішити?
Я зрозуміла. Вань, квіти дуже гарні, але вони мені не потрібні. А з мамою я ще буду говорити.
Після розмови з Іваном Аліса одразу ж поїхала до матері. Дівчині дуже не сподобалося, що та втручалася у її особисте життя.
Мам, ну як ти могла? Запросила мене на побачення із Іваном? Ну нащо воно мені зараз?
Доню, ну я ж хотіла якнайкраще. Ти ж цілими днями страждаєш за тим Денисом, а він того не вартий. От Іван перспективний, дуже добрий, не те, що твій торгаш з базара.
Знову ти за своє. Але ж я кохаю Дениса, і мені ніхто більше не потрібен.
І ти ціле життя будеш страждати за людину, яка тебе покинула? Ще й заради іншої?
Але я в це не вірю. І буду шукати Дениса і далі. Так своєму Ванічки і передай.
Аліса була засмучена і знервована після сварки з матір'ю, але не полишала надії відшукати зниклого Дениса самотужки. Дівчина зайшла на його соціальну сторінку, куди хлопець давно не заходив, та в списку друзів знайшла сестру Дениса – Мілану. Роздивляючись їхнє домашнє фото, Аліса побачила адресу, яка була вказана на табличці на стіні будинку. Дівчина одразу ж вирішила поїхати за цією адресою та перевірити свою здогадку. Аліса швидко знайшла потрібний будинок. Біля нього на дівчину чекала шокуюча зустріч. Аліса не могла повірити власним очам, але з будинку Мілани вийшов її Денис.
Денис.
Дівчина цьому дуже зраділа.
Привіт.
Ти? Що тут робиш?
Денис, що сталося? Чому ти мене кинув? Ховаєшся, змінив номер мобільного.
Захотів з ним, не твоя справа, вибач, я поспішаю.
Стій! Як ти так можеш після всього, що між нами було?
Це ти мені це кажеш? Ти з речами своїми приїхала? Як забираєш, я тут більше не бачу.
Не треба мені ніяких речей. Собі забери, на базарі продай. Права мама. Торгаш є торгаш, тільки про шмотки й думаєш.
Аліса із біллю у серці була змушена визнати, що Ольга Степанівна не помилялася стосовно її нареченого. Дівчина була вражена тим, що Денис навіть не захотів нічого пояснювати. Зрештою, Аліса послухалася матір та почала проводити час з Іваном. Але від цього їй не ставало легше. Розгублена дівчина знову поїхала до бабусі.
Розумієте, що б я не робила, я постійно думаю про Дениса. Чому він мене ненавидить? Чому прогнав від себе?
Катю, подай шматок дубової кори та сірники. Бери, підпали і поклади на тарілку. Тримай руку над корою. Терпи, якщо пече.
Бачу поруч з тобою чоловіка. Високий, світлий.
А це Іван, друг дитинства. Він працює разом з мамою на кафедрі в університеті. Я інколи з ним проводжу час, щоб зовсім не впасти в депресію.
Я ж тебе попереджала. Не можна тобі заводити стосунки з іншими чоловіками.
Так це ж не стосунки, це просто.
Мовчи і слухай. Твій Денис ще й досі кохає тебе, але щось його від тебе немов відвертає.
Що?
Не бачу поки. Але раджу тобі подалі бути від жінки, в будинку якої зараз мешкає твій Денис. Скоро вона сповістить тобі новину. І це тебе приголомшить.
Почувши від бабусі слова про те, що наречений усе ще її кохає, Аліса забула про усі бабусині застереження і наступного ж дня поїхала до будинку Мілани, щоб поговорити ще раз із Денисом. Поспішаючи до під'їзду, дівчина зачепилася одягом за металевий дріт і порвала штани. Це дуже засмутило Алісу, але вона одразу ж забула про усі незручності, побачивши біля будинку Мілану.
Мілана, привіт. Я впізнала тебе по фото у соцмережах. Я Аліса, мабуть, Денис про мене багато розповідав.
Ще чого? У нього немає звички обговорювати зі мною своїх коханок.
Така я не коханка.
А хто? Думала, захомутала мужика при грошах, а тут такий облом, так? Тобі, як і всім попереднім, нічого тут не світить.
А чого це ви зі мною так зневажливо розмовляєте? Я, між іншим, наречена вашого брата.
Що? Ти з дуба рухнула? Яка наречена? Якого брата? Я дружина Дениса, а ти його коханка. Тому йди звідси і більше не повертайся, а ми ж з ним якось самі розберемось.
Дівчину шокувало те, про що їй розповіла Мілана. Аліса була у розпачі. Пройшло 2 тижні, і дівчина потроху звикла жити без коханого Дениса. Натомість Іван почав бувати у них вдома майже кожного вечора.
Який же ж ти молодець, Ванечка. Дякую.
О, Аліса, приходь, сідай. Зараз я тобі зроблю чай і нагрію поїсти.
Алісочка, привіт.
Турбота Івана рятувала Алісу від суму та депресії. Вона вчилася бути щасливою без Дениса, їй потроху це почало вдаватися.
Ольга Степанівна, там, здається, той ваш серіал вже почався.
Так. Так, дякую. Дякую, я пішла. Ви тут без мене не сумуйте. Дякую.
Ну як? Тобі вже краще.
Так, дякую. Мені пощастило, що ти зі мною так нянчишся.
Це мені пощастило. Ти почала більше часу проводити зі мною.
Іван та його ніжні почуття до Аліси відволікали дівчину від особистої трагедії, і згодом така постійна увага хлопця навіть почала їй подобатися. Пройшов місяць. Аліса та Іван почали зустрічатися. Дівчина поступово заспокоїлася і намагалася не згадувати свого колишнього нареченого, і Ольга Степанівна була цим дуже задоволена.
Нарешті я щаслива за тебе. Поруч з Іваном ти в надійних руках.
Да, мамуль, я вже спізнююсь. У мене клієнт.
Будеш пізно.
Так, Іваня запросив до театру, там десь повечеряємо.
На тебе, напевно, чекає приємний сюрприз.
Вже, мама, вчора. Ваня запросив вийти за нього.
Боже, яка я щаслива. Я вітаю тебе.
Дякую.
Ти ж погодилась?
Я не знаю. Я думаю, відмовлю, бо не кохаю.
Не роби цього, доні. Кохання, воно приходить не одразу. А Іван дуже любить тебе, не відмовляй йому. Він дуже хороша людина. Так, тобі у цьому році 30. У Івана квартира, робота. Він дуже любить тебе, зіронько. Поруч з ним ти будеш дуже щасливою жінкою.
Доводи матері здалися Алісі переконливими. Поміркувавши кілька днів, дівчина вирішила погодитися на пропозицію Івана і поїхала до нього додому, щоб повідомити про свою згоду.
Денис, зачекай! Я тебе прошу.
Вибачте, я помилилась.
Прийнявши іншого хлопця за свого Дениса, Аліса зрозуміла, що й досі не забула колишнього нареченого. Дівчина почувалася розгубленою. Обманювати Івана, який так добре до неї ставився, вона не хотіла. Зрештою, Аліса так і не наважилася дати йому згоду на шлюб. Вона вирішила поїхати до бабусі, аби почути від неї пораду.
Розумієте, я не можу змиритися з тим, що буду жити з Іваном без кохання. І Дениса забути не можу. Що мені робити? Допоможіть, будь ласка.
Катю, подай нам чашку з водою. Зроби ковток і мені дай.
От не послухалася ти мене і завела нові стосунки. Все тільки заплутала. Тепер я тобі нічим не можу допомогти.
Ні, ні, будь ласка, я вас благаю. Дайте мені підказку, пораду, що-небудь. Я вас благаю.
От що, все саме по собі розплутається. Тільки якщо в найближчі 3 дні ти зробиш правильний вибір.
А який правильний?
Ти сама маєш зрозуміти. І тоді до заходу сонця, третього дня, ти дізнаєшся всю правду про свого Дениса.
Яку правду?
Май терпіння. Бачу, ти зберігаєш зіпсований порваний одяг. Ще й носиш. Це дуже погано. Бо саме через це рветься на шматки твоя доля і руйнується щастя. Сьогодні викинь все те дрантя, бо це дуже погана прикмета.
Добре. Дякую. Дякую вам дуже.
Повернувшись додому, Аліса негайно кинулася до шафи, аби перебрати й викинути увесь зіпсований одяг, як і порадила бабуся.
Доню, а що відбувається? Невже це те, про що я подумала?
Мам, я тобі потім поясню, мені просто треба позбутися старих пошкоджених речей.
Давай я тобі допоможу. Ти молодець, ти все правильно робиш. В нове життя треба брати тільки нове, а старого позбуватися. Нарешті ти дала Вані згоду.
Мам, я не...
Ти не переживай. Обравши Ваню, ти зробила правильний вибір. Це крок до щастя, я в цьому впевнена. Так, це я взяла.
Почувши слова матері щодо правильного вибору, Аліса сприйняла їх як знак, що їй слід переїхати до Івана. А ще вона дуже хотіла дізнатися правду про Дениса, а це мало статися тільки якщо Аліса прийме вірне рішення. Наступного дня, переїхавши до Івана, Аліса дуже нервувала, а от Ольга Степанівна не приховувала свого щастя.
У мене якраз з апетитом проблема через якісь внутрішні хвилювання.
Все нормально, ти щойно переїхала, не адаптувалася. Але в твого Івана хороший апетит, він все поз'їдає. <laughs> Чоловіки люблять, коли у господині є запаси, а в хаті затишно. Організуй нам чайку.
Аліса усе чекала, коли почне розкриватися обіцяна правда.
Ну пішов звідси, кому сказав.
Раптом вони з матір'ю почули, як Іван із кимось свариться у передпокої.
Це моя квартира, я тут живу з тим, з ким хочу, не маєте права.
Маю право на моя наречена, хоч і колишня. Хай мені в очі скаже, що більше не кохає.
Нічого вона тобі не буде говорити, ану пішов звідси!
Денис, як ти тут? Ваня, що відбувається?
Це ти своїй мами запитай. Вона мені сьогодні зранку написала, що ти заміж ходиш за Іваном. Щоб я забув тебе назавжди. От я вирішив особисто привітати свою наречену з такою подією. Бачу, це правда. Що ж, вітаю.
Денис, йди собі звідси. Ти бачиш, тобі тут ніхто не радий.
Ану стій! Як ти можеш називати мене своєю нареченою, якщо сам одружений?
Аліса, це вже не має ніякого значення. Нехай йде собі.
Мама, не втручайся. Ми самі розберемося, Денис.
Що за не зрозумів? В сенсі одружений. Я одружений? Це як?
А так, мені про це сказала Мілана, твоя дружина.
Мілка? Це ж сестра моя молодша, яка в біса дружина, от коза мала.
Так, не треба тут про своїх родичів розповідати. Це нікого не цікавить.
Тебе ніхто не питає взагалі. Аліса, я бачу, нам є з тобою про що поговорити. Я тебе буду на вулиці чекати.
Аліса, ти куди? Зупинись!
Мама, не треба!
Розповідай все, як було, тільки чесно.
Я вже сам тепер нічого не розумію. Поїхала в те кляте відрядження, затрималась там, коли повернулася, пішла від мене до Івана.
Ти про що? Ніде я не затримувалася, повернулася вчасно. А там же якийсь мужик жив. Це ж ти мене кинув.
Я тобі сюрприз готував. Квартиру саме купив, почав ремонт там робити. Думав, ти повернешся, ми поселимося одразу. Ну, а до Мілки переїхав, щоб зайві гроші за оренду не платити. Це ти мене кинула.
Та звідки ти це взяв?
Звідки? Мама твоя подзвонила, сказала, що ти до мене більше не повернешся, що придумала, хочеш бути з Іваном.
І ти повірив.
Не повірив, поки сам не побачив.
Побачив що?
Ваше побачення в кафе. Щасливий Ванька, купа квітів, ти. Та мама сказала, що у вас там побачення буде, що якщо я не вірю, можу приїхати сам переконатися. Мені башню знесло.
То через це ти тоді біля будинку Мілани мене проганяв.
А що я мав подумати? Звісно, я подумав, що ти із ним і зі мною крутиш. Я не люблю такого, ти знаєш, який я ревнивий. Я хочу, щоб ти була моя. Ну, але якщо ти вибрала його, то
Я не можу в це повірити.
можеш не вірити, хочеш. Бажаю тобі щастя в особистому житті.
Алісі було дуже важко повірити у слова колишнього нареченого про те, що її мати навмисно їх розлучила. Дівчина розуміла, що їй треба негайно розібратися у всій цій плутанині.
Вань, вийди, будь ласка, нам треба поговорити. Я сама пригляну за мамою. Мама, ти хоч розумієш, що посварила нас із Денисом напередодні весілля?
Я розумію. Але весілля з цим торгашем – це суцільна помилка. Між іншим, навіть його сестра так вважала.
Мілана?
Так? Денис, як познайомився з тобою, майже перестав давати їй гроші, платив тільки за навчання. Казав, що вона йшла працювати, а сам заробляв гроші вам на квартиру.
Я про це нічого не знала.
Якось у неї виникли проблеми з оплатою квартири. Вона не могла дозвонитись до Дениса, потім поїхала до нього, не застала вдома. Приїхала до нас. Я їй сказала, що його ноги в нашому домі не буде.
І що було далі?
Ну, вона почала жалітися, сказала, що через тебе їй доведеться повернутися в село до батьків, бо брат перестав оплачувати квартиру в місті. От я їй і запропонувала вирішити нашу спільну проблему.
Тобто наше з Денисом кохання – ваша спільна проблема.
Ваше кохання, доця, це суцільна помилка. Ти думаєш, чого він так тебе ревнує? Бо не довіряє ані собі, ані тобі. Мілана так і думала, що Денис від своїх дурних ревнощів втратив голову. Це вона вигадала організувати те побачення в кафе. Ми знали, що він одразу кине тебе. Хіба це любов? Іван би так ніколи не зробив.
Алісу душили сльози образи і розчарування. Вона ніколи не очікувала такої підлості від власної матері. Того ж дня вона знову зустрілася з Денисом та усе йому розповіла. Вони вдвох поїхали до Мілани, яка зрештою все підтвердила. Для закоханих було шоком, що їхні близькі, яким вони довіряли, об'єдналися заради того, щоб їх посварити та розлучити. Але, на щастя, Аліса та Денис вчасно дізналися правду. Бабуся каже, що не можна носити на собі порваний або пошматований одяг, бо саме так рветься на шматки доля і руйнується щастя людини.